Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава.
Пане Ярославе, от про заборону Тіктоку йдеться про повну заборону цієї соцмережі чи про окремі механізми, до прикладу, заборона певних акаунтів чи відео?
А, насправді заблокувати певні акаунти чи обмежити поширення певного відео може зробити тільки адміністратор мережі. Ну або якщо він чи компанія, вони нададуть такі можливості представникові, який буде працювати в, ну, в тісному контакті там, з українським урядом, з нашими спеціальними службами. В принципі, такий варіант для нас, звісно, набагато більш а, прийнятний, так, він не створює якісь а, проблеми для добросовісних користувачів. От, але дивлячись, як себе поводить TikTok а, в Сполучених Штатах, шанси на саме такий роз, ну, розвиток такого сценарію, ну, насправді дуже малоймовірні.
А чому саме зараз заговорили про заборону Тіктоку? Які проблеми, загрози це мало би вирішити?
Ну, а насправді заговорили вже давно про те, що потрібно максимально захистити а, український простір від російської пропаганди. І не йдеться окремо про TikTok, не йдеться окремо про Telegram, йдеться взагалі про систему роботи з а, соціальними мережами. Є частина з них, які а, працюють, виконуючи вимоги Digital Service Act, який діє в європейській спільноті та в Європейському Союзі. Мається на увазі Мета, яка адмініструє Facebook, чи Alphabet, який адмініструє YouTube, чи навіть Viber, який зробив їхнє матірне підприємство, тобто компанія Raccoon, зробили представництво в Україні та і співпрацюють з нашими спеціальними службами. Telegram, TikTok поки що не йде на контакт. TikTok взагалі, Telegram лише повідомив, що опрацює звернення Служби безпеки України щодо ймовірної мережі каналів російської пропаганди там з включенням легітимного, резидента і тому подібне. От, тому не йдеться про TikTok окремо. Та? От, вже давно, ще до повномасштабної війни шукалися механізми, як можна ефективно взаємодіяти з мережами спільного інформування, і зараз це як ніколи актуально, зважаючи на те, що ми десятий рік у війні, третій рік після повномасштабного вторгнення.
Ви згадали про Телеграм і про блокування каналів. двадцять шість, ви назвали два канали. Чи можете сказати, які ще телеграм-канали є в цьому переліку?
Це дуже легко б'ється гуглом, от, не буде полегшувати життя вашим а, споживачам, так, от, і вашим слухачам і глядачам. Просто забиваєте Google, Ес Бе У підозрює певні канали співпраці з російською пропагандою, і ви отримаєте повний перелік.
Як загалом у Верховній Раді ставляться до, до такої ініціативи?
А, про яку саме ініціативу йдеться?
Про заборону обмеження Тіктоку та Телеграму?
Ще раз, ми не говоримо про обмеження якоїсь одної чи кількох мереж. Ми говоримо про налаштування стосунків з усіма соціальними мережами для того, щоб російська пропаганда не могла їх використовувати максимально так, як це робить зараз. А, є законопроект авторства пана Княжицького, а крім нього цей законопроект підтримало своїми підписами кілька десятків депутатів з різних фракцій, зокрема і керівник комітету гуманітарної політики Микола Потураєв. Тому механізм пошуку взаємодії з соціальними мережами вважається в Верховній Раді дуже актуальним. Про заборону в законопроекті взагалі не йдеться, і якщо і заборони будуть вживатися, це не будуть рішення Верховної Ради, це будуть рішення, які були з ВКонтакті однокласниками, тобто внесення в санкційні списки. Після цього а, указом, а, протоколом Ради національної безпеки, потім введення в дію а, указом президента і діяльність провайдерів, спеціальних служб для того, щоб доступу не було до цих чи інших мереж.